Волонтери привезли подарунки для учнів Новосільської спеціальної школи. У коробках солодощі, іграшки, засоби гігієни, шкільне приладдя. Їх укладали і пакували для українських дітей школярі з Німеччини. Про це розповів голова громадської організації «Братерство сиріт України» Ігор Українець. Подарунок отримала і Діана Якубенко.
Брелочок, е, картину складаю, кульчатка, резинки, е, канцелярія, блокнот, пластилін, сумка, е, цукерки.
На нашому сайті ця акція називається «Подарунок від Святого Миколая», але насправді вона розтягується від Миколая і на всі новорічні свята, включно навіть з китайським Новим роком. Добре, що цей період достатньо тривалий, бо були канікули і ми довго не могли до дітей приїхати.
За словами Ігоря Українця, таку акцію влаштовують щороку. Цьогоріч планують відвезти подарунки в інтернати Заліщиків та Мельниці Подільської.
Обрали саме ці інтернати ми, тому що вони є більш віддаленими, ніж ті, які там в Тернополі або біля Тернополя, відповідно, до них менше їздять.
У Новосільській спецшколі зараз навчаються п'ятдесят чотири дитини, розповіла виконувачка обов'язків директора закладу Ольга Оліг. За її словами, це діти з особливими освітніми потребами.
Ми завдячуємо волонтерським організаціям, які приїжджають до нас. І діти радісні, діти навчаються, виховуються, і вони повинні бути в колективі, повинні бути в соціумі.
Максим Сказків, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.